Вітаємо, друзі! Раді бачити вас на нашому каналі. Сьогодні ми маємо для вас цікаву новинку Ч П К «Верстат» для два де гнуття арматури виробництва нашої компанії «Electrotorg». Цей верстат створений для обробки арматури діаметром від восьми до чотирнадцяти міліметрів і має цікаві опції та переваги. Перейдемо до технічних характеристик. Ч П К «Верстат» укомплектований двома потужними сервомоторами по сім з половиною кіловат кожний, що забезпечує стабільну роботу при великих навантаженнях. Матриці виготовлені з якісної сталі Х дванадцять М Ф, термообробленої до твердості сорок вісім одиниць за шкалою Роквелла. Такий вибір матеріалу гарантує довговічність і зносостійкість оснастки. Матриці оправки та пуансони, виготовлені з цієї сталі, здатні витримувати інтенсивну експлуатацію протягом багатьох років без необхідності частого замінювання, що знижує витрати на обслуговування і експлуатацію обладнання. Верстат також оснащений пневмозажимом арматури, що значно полегшує процес роботи і підвищує точність обробки. У комплекті з верстатом є бухтотримач з вантажопідйомністю дві з половиною тони, який дозволяє працювати з великими обсягами арматури, забезпечуючи безперервність виробничого процесу і мінімізуючи час простою. Консоль з числовим програмним керуванням Ч П К виконана у вигляді підвісного поворотного кронштейну, що забезпечує оператору легкий доступ до панелі керування, дозволяючи йому з комфортом працювати з будь-якої сторони верстата. Як додаткові опції, верстат може бути оснащений ручним фізичним пультом. Цей пульт надає можливість керування всіма вузлами верстата, роблячи процес налаштування і експлуатації більш зручним і інтуїтивно зрозумілим. За допомогою ручного пульта можна використовувати верстат в автоматичному режимі. В такому випадку управління переходить з Ч П К на цей фізичний пульт. Це дає змогу обробляти на верстаті не тільки бухтовану арматуру, а й короткорозмірні фрагментарні заготовки. Завдяки своїм технічним характеристикам цей верстат для гнуття арматури є вигідним інструментом для професіоналів у будівельній і виробничій галузях. Ч П К «Верстат» забезпечує стабільну якість вироблених деталей. Так, наприклад, допуск деталей гладкого прута складає нуль цілих п'ятнадцять сотих міліметрів на погонний метр.
А встановлений вузол гнуття з ножем в центрі робить його оптимальним вибором для виконання широкого спектра завдань з гнуття арматури. Ваші запитання залишайте у коментарях, на які ми оперативно відповімо. Якщо вас зацікавили наші верстати, звертайтеся за вказаними контактами. До нових зустрічей!